Організація та виховання дітей і молоді на парафії. Семінар на таку тему провела Коломийська єпархія Української православної церкви Київського патріархату. Відбувалося все в міському палаці культури.
Замість школи – церква, а в ролі вчителів – священики. Катехитична школа – це навчальний заклад, де у першу чергу діти пізнають глибини Христової науки. Як правильно організувати та виховувати хлопців і дівчат при парафії, говорили на семінарі в Народному домі.
Збираємо священників, збираємо людей, які будуть їм допомагати створювати або допомагають проводити вже де створена катехитична школа чи молодіжна організація, для того, щоб знайти нові методи, нові підходи, щоб дитину більше залучити до життя церкви, залучити взагалі в цю молодіжну організацію релігійну, яка існує при парафії, чи катехитичну школу, яка діє. І для того, щоб дитина жила церквою, і для того, щоб слухалась церкви, для того, щоб церква стала для неї добрим порадником і проводарем в житті.
Владика Юліан Гатала, як тільки очолив Коломийську єпархію Української православної церкви Київського патріархату, відразу зайнявся розбудовою катехитичних шкіл. В першу чергу створив школу при головному соборі єпархії. Зараз владика працює і над створенням молодіжних християнських організацій.
Дітям і молодому поколінню є замало просто перебувати на богослужіннях і слухати проповідь священника. Вони хочуть почерпати більше інформації. Сьогоднішнє сьогодення вимагає збільшити кругозір дітей і молоді. І церква тут йде створенням катехитичних шкіл, молодіжних організацій на допомогу таким, які мають бажання пізнати більше Бога, церкву і все, що пов'язано з релігією.
Ієрей Петро Данильчик відповідальний за відділ у справах сім'ї, молоді та катехизації Коломийської єпархії. Така робота йому близька і цікава, розповідає отець.
Слава Богу, вже з молоддю працюю десять років, працював на всеукраїнському рівні. Треба створювати організації на тлі церкви, адже церква говорить про вічне, про мудре. І е, тому організовуємо школи, організовуємо організації, в яких діти мали би можливість е, навчатися, мали би можливість організовуватися і займатися тим, чим їм дійсно цікаво.
Ще один потрібний і корисний досвід – це організація православних таборів.
Народився я в Снятинському районі, Івано-Франківську. І як показує практика, діти цього дуже хочуть, це дуже потрібно, і діти дійсно міняються. Нехай табір відбувається тиждень, але діти бачать однодумців, бачать, що вони не одні в своїх поривах, не одні в пошуках істини, і тому дуже організовуються. І дійсно діти за той короткий термін, там тиждень чи десять днів, чи два тижні стараються відкрити себе і без масок показувати, які вони є насправді.
При Коломийській єпархії працює уже п'ятдесят вісім катехитичних шкіл. Що важливо, виховний процес не обмежується навчальними аудиторіями. Для хлопців і дівчат організовують різноманітні екскурсії, спільні святкування, подорожі та прощі. На науково-практичному семінарі своїм досвідом ділилися не лише представники духовенства.
На цікаві теми доповідали заступник директора педагогічного коледжу Марія Чехович, асистент Івано-Франківського національного медичного університету Юрій Бажук, голова Коломийської станиці «Пласт» Леся Машталер та директор художньої школи імені Ярослава Пстрака Тетяна Цапурак.